Ви коли-небудь чули, що звичка пити теплу воду з лимоном зранку може повністю змінити здоров'я людини віком понад шістдесят років? Саме так. Ця тисячолітня практика, передавана з покоління в покоління як священний ранковий ритуал, вже стала частиною життя мільйонів людей похилого віку по всьому світу, і не дарма. Наука підтверджує, що цей простий жест при пробудженні здатен запустити справжню внутрішню революцію в організмі. Але увага, попри численні переваги, є щось, що може повністю зруйнувати цей ефект. І що гірше, більшість людей робить це несвідомо одразу після вживання лимону. Перш ніж ми розкриємо ці небезпечні поєднання, які зводять нанівець користь лимону, натисніть «Подобається» і підпишіться на канал. Це дуже допомагає поширювати корисний контент про здоров'я серед людей поважного віку. І напишіть у коментарях, з якої країни ви нас дивитеся і скільки вам років. А тепер до головного. Перша й, можливо, найпотужніша перевага вживання води з лимоном натщесерце – це детоксикація печінки та підтримка травної системи. Вночі печінка працює безперервно, фільтруючи токсини та обробляючи все, що ви їли протягом дня. Коли ви прокидаєтесь, цей орган потребує стимулу, щоб продовжити очищення організму. І тут на сцену виходить лимон. Він багатий на лимонну кислоту, яка стимулює вироблення жовчі, жовто-зеленої речовини, необхідної для перетравлення жирів. Такий стимул допомагає виводити накопичені відходи та готує кишківник до нормальної роботи протягом дня. Крім того, лимон містить біофлавоноїди, такі як гесперидин і діосмін, потужні антиоксиданти, які захищають клітини печінки від ушкоджень. Наукові дослідження показують, що в осіб старше шістдесяти років регулярне вживання води з лимоном може покращити функцію печінки до двадцяти п'яти відсотків. І це ще не все, ця сама практика стимулює природні рухи кишечника, полегшуючи хронічні закрепи, проблему, досить поширену в літньому віці. Друга перевага – зміцнення імунної системи. З віком захисні сили організму природно слабшають. Це явище називається імунним старінням. Його наслідок – часті грипи, застуди, інфекції та інші хвороби. І тут знову в гру вступає лимон, адже він надзвичайно багатий на вітамін С, незамінну поживну речовину, яку людський організм не здатен виробляти самостійно. Один середній лимон забезпечує приблизно тридцять один міліграм вітаміну С, це близько тридцять п'ять відсотків добової потреби літньої людини. Вітамін С безпосередньо допомагає виробленню білих кров'яних тілець, клітин, які борються з вірусами, бактеріями та іншими небезпечними агентами. При вживанні натщесерце засвоєння вітаміну ще ефективніше, бо немає конкуренції з іншими поживними речовинами в шлунку.
І ще один плюс – лимонен, що міститься в шкірці лимона, має доведені противірусні та антибактеріальні властивості. Люди, які щодня п'ють воду з лимоном, мають до сорока відсотків менше випадків застуди протягом року. Це справжній захист. Третя перевага вживання лимона натщесерце, одна з найбільш вражаючих, він допомагає врівноважити pH організму. Так, попри те, що лимон – кислий фрукт, після засвоєння він має лужний ефект. Це може здаватися дивним, але саме так працює наш організм. Коли лимонна кислота обробляється, вона перетворюється на лужні мінеральні солі, що нейтралізують надлишкову кислотність у крові. А підтримання pH на рівні від сім цілих тридцять п'ять сотих до сім цілих сорок п'ять сотих є ключем до нормального функціонування органів і тканин. З віком наш організм стає більш кислим, особливо через стрес, забруднення, ліки та незбалансоване харчування. Така хронічна кислотність може сприяти розвитку хвороб, таких як остеопороз, оскільки організм починає витягати кальцій із кісток, щоб нейтралізувати кислоту. Наслідок: ослаблені кістки та вищий ризик переломів. Хороша новина – регулярне вживання води з лимоном допомагає підтримувати цей баланс і захищати здоров'я кісток, особливо у жінок після менопаузи. Дослідження показують, що люди похилого віку, які дотримуються цієї звички, мають більш лужний pH сечі, ознаку більш стабільного внутрішнього стану організму. Ще одна вражаюча перевага вживання води з лимоном натщесерце – це пряма підтримка засвоєння заліза та профілактика анемії. Анемія через дефіцит заліза є одним із найпоширеніших станів серед людей літнього віку, вражаючи до двадцяти відсотків осіб старше шістдесяти п'яти років. Симптоми, такі як надмірна втома, блідість, проблеми з концентрацією та м'язова слабкість, часто сприймаються як природні ознаки старіння, хоча насправді можуть бути усунені простими змінами в харчуванні. І лимон відіграє в цьому ключову роль. Залізо є життєво важливим для вироблення гемоглобіну, білка в крові, який переносить кисень по всьому тілу. Але існує проблема: рослинне залізо, так зване негемове, засвоюється значно важче. Вітамін С, що міститься в лимоні, діє як каталізатор, перетворюючи погано засвоюване тривалентне залізо у двовалентне, яке організм здатен краще поглинати. Якщо ви пиєте воду з лимоном, а потім споживаєте багатий на залізо сніданок, наприклад, вівсянку, шпинат або бобові, засвоєння заліза може зрости в п'ять разів.
Цей момент особливо важливий для тих, хто з віком стикається зі зниженням кислотності шлунку, що ускладнює засвоєння багатьох поживних речовин. Саме тому починати день зі склянки води з лимоном – це розумна стратегія для забезпечення енергії, бадьорості та здоров'я кровообігу, усього, що потрібно людині літнього віку для підтримки життєвої сили щодня. П'ята перевага не менш важлива – гідратація та функція нирок. Багато людей старше шістдесяти років просто не відчувають спрагу, як раніше. Це пов'язано з тим, що механізм регуляції спраги з віком стає менш ефективним. Проблема в тому, що тиха дегідратація може мати серйозні наслідки, часті інфекції сечових шляхів, закрепи, сплутаність свідомості та навіть ниркова недостатність. Початок дня зі склянки теплої води з лимоном забезпечує негайне зволоження після нічного голодування і м'яко активує нирки. Калій, що міститься в лимоні, навіть у невеликій кількості, допомагає регулювати рівень натрію в організмі, що знижує артеріальний тиск і навантаження на нирки. Лимонна кислота також має легкий сечогінний ефект, що сприяє виведенню токсинів із сечею без ризику зневоднення. Недарма, за даними клінічних досліджень, люди похилого віку, які дотримуються цієї звички, мають нижчу частоту утворення каменів у нирках та інфекцій сечових шляхів. Маленький жест з глибоким впливом. Але тепер, увага, попри всі ці неймовірні переваги, вони можуть бути повністю зведені на нівець або навіть перетворені на шкоду, якщо поєднати лимон з певними продуктами одразу після вживання. І, на жаль, ці помилки щодня роблять ті, хто щиро вважає, що робить усе правильно. Перша серйозна помилка – пити каву одразу після лимону. Це може здатися безневинним, адже хто не прокидався зі склянкою води з лимоном, а потім не біг до чашки чорної кави. Але насправді така послідовність – це справжній вибух для шлунка. Лимон природно стимулює кислотність шлункового соку, готуючи організм до травлення. Але коли ви додаєте каву, яка також кисла і містить кофеїн, це може спричинити сильне подразнення слизової оболонки шлунка. Надлишок кислоти може викликати печію, кислотний рефлюкс, гастрит, а в найважчих випадках – навіть виразки. Крім того, таніни, що містяться в каві, знижують засвоєння вітаміну С, зменшуючи захисний ефект лимону. Для людей, які вже мають проблеми зі шлунком, таке поєднання особливо небезпечне. Рекомендовано чекати принаймні сорок п'ять хвилин до години між вживанням лимону та кави. У цей час можна випити легкий трав'яний чай, свіжий сік або з'їсти щось м'яке, перш ніж вводити кофеїн.
Другий продукт, якого слід уникати одразу після води з лимоном, це молочні продукти, такі як незбиране молоко, сири та йогурти. Незважаючи на те, що вони є важливим джерелом кальцію та білка, особливо необхідного в літньому віці, поєднання з лимонною кислотою одразу після її споживання може спричинити небажані реакції. Коли кислота контактує з білком молока, це може спричинити згортання в шлунку. Утворюються грудки, які важко перетравлюються і можуть викликати дискомфорт, нудоту, коліки, а іноді і діарею. Кисле середовище також ускладнює перетравлення лактози, що може призвести до симптомів, схожих на непереносимість, навіть у тих, хто зазвичай добре переносить молоко. Крім того, кальцій у молочних продуктах може заважати засвоєнню вітаміну С з лимону. Тому, якщо ви хочете залишити молочні продукти у своєму ранковому раціоні, зачекайте принаймні дві години після вживання води з лимоном. Альтернативою можуть бути рослинні напої, наприклад, з мигдалю, кокосу чи вівеса, які не піддаються тому самому ефекту згортання. Третя помилка, і, можливо, найнебезпечніша – це вживання ліків одразу після води з лимоном, особливо антацидів, антибіотиків і препаратів від остеопорозу. Може здатися дивним, що звичайний лимон здатен впливати на ліки, але наука говорить чітко: лимонна кислота, що міститься в лимоні, може вступати в реакцію з деякими активними речовинами, погіршуючи їх засвоєння або навіть повністю нівелюючи їх лікувальний ефект. У випадку з антацидами конфлікт очевидний. Лимон підвищує кислотність шлунку для стимуляції травлення, тоді як антациди роблять протилежне, нейтралізують кислоту. Якщо приймати їх одразу після лимону, відбувається взаємна нейтралізація. Ефект лимону зникає, і ліки теж втрачають свою ефективність. Крім того, ця хімічна реакція може спричинити утворення газів, здуття живота і дискомфорт. Антибіотики, такі як хінолони та тетрацикліни, також потребують особливої уваги. У кислому середовищі, яке створює лимон, ці речовини можуть зв'язуватися з такими елементами, як кальцій або магній, утворюючи комплекси, які організм не здатен засвоїти. Це різко знижує здатність ліків боротися з інфекціями. Подібне відбувається і з препаратами від остеопорозу, наприклад, бісфосфонатами, засвоєння яких залежить від порожнього шлунку і нейтрального або злегка лужного pH. Тому, якщо ви приймаєте ліки зранку, найкраще проконсультуватися з лікарем або фармацевтом, щоб дізнатися, коли саме краще включити лимон у свій розпорядок дня. У багатьох випадках безпечніше спочатку прийняти ліки, почекати від однієї до двох годин і тільки потім випити воду з лимоном. Ця проста зміна дозволить уникнути втрати ефективності як ліків, так і самого лимону.
А тепер, коли ми вже знаємо, чого не слід робити, поговоримо про ідеальні поєднання з водою з лимоном, ті, що дійсно підсилюють її ефект. Перший продукт, який чудово поєднується з лимоном, це цільнозерновий овес. І йдеться не просто про будь-які злаки, овес – це справжній суперфуд, багатий на розчинні волокна, такі як бета-глюкан, що допомагає контролювати рівень холестерину і стабілізувати рівень глюкози в крові, надзвичайно важливо у зрілому віці. Коли ви зранку пиєте воду з лимоном, ваша травна система активізується, посилюється вироблення жовчі та травних ферментів, і pH шлунку оптимізується для кращого засвоєння поживних речовин. Якщо через тридцять-сорок п'ять хвилин після цього ви заїсте кашу з вівеса або легку страву з цього злаку, організм буде готовий максимально використати її переваги. Крім того, клітковина вівеса допомагає нейтралізувати залишкову кислотність, захищаючи слизову шлунку. Це поєднання також має потужний ефект проти хронічних запалень, прихованого чинника таких захворювань, як діабет, гіпертонія та хвороби серця. Синергія антиоксидантів лимону та клітковини вівеса прямо впливає на зниження запальних маркерів. Для тих, хто має діабет або передіабетичний стан, це справжній захисний бар'єр. Простий і смачний рецепт – овес з рослинним молоком, червоними ягодами та дрібкою кориці, після вживання лимонної води натщесерце. Інша група продуктів, яка добре поєднується з лимоном, це фрукти, багаті на залізо та вітамін С, наприклад, папая та гуава. Обидва фрукти надзвичайно поживні та особливо корисні для людей після шістдесяти років. Папая м'яка, легко засвоюється, містить багато вітаміну А, життєво необхідного для здоров'я очей. Вона також містить папаїн, природний травний фермент, який допомагає розщеплювати білки і зменшувати запалення кишечника. Гуава – це справжнє джерело вітаміну С, у ній більше цього вітаміну, ніж у апельсині, і вона є чудовим джерелом рослинного заліза. Коли ці фрукти споживаються через сорок п'ять-шістдесят хвилин після лимону, вітамін С, який ще присутній у травній системі, значно підсилює засвоєння заліза. Це критично важливо для профілактики анемії та підтримання енергії протягом дня. Крім того, обидва фрукти містять клітковину, що сприяє регулярній роботі кишечника. Чудова ідея – приготувати фруктовий салат із гуави, папаї та додати трохи свіжого імбиру. Імбир, до речі, також має протизапальні та травні властивості, формуючи ідеальне поєднання з ефектами лимону. А ще є третя група продуктів, які створюють потужний союз із лимоном – темно-зелені листові овочі, як от шпинат, капуста та мангольд. Ці овочі – справжні поживні коштовності для здоров'я людей похилого віку.
Вони багаті на фолат, важливу речовину для формування еритроцитів та підтримки здоров'я мозку. Також містять лютеїн і зеаксантин, антиоксиданти, які захищають очі від вікової макулярної дегенерації та катаракти. Темно-зелені листові овочі, такі як шпинат, капуста кейл і мангольд, також містять залізо, хоча й у формі негемового заліза, яке має нижчу біодоступність. Однак якщо ви вже випили воду з лимоном і споживаєте ці овочі приблизно через сорок п'ять хвилин, вітамін С, що все ще активний у травній системі, допомагає перетворити тривалентне залізо в двовалентне, те, що набагато краще засвоюється організмом. Результат: прямий поштовх до вироблення гемоглобіну, профілактика анемії та більше енергії протягом дня. Крім того, ці овочі багаті на природні нітрати, які в організмі перетворюються на оксид азоту, речовину, що розширює кровоносні судини, покращує кровообіг і знижує артеріальний тиск. Це особливо важливо для людей з гіпертонією або серцево-судинними захворюваннями. Зелений смузі з кейлом, яблуком і лимоном або омлет зі шпинатом – це прості та ефективні способи скористатися цим потужним поєднанням. І найкраще – усе з доступних і натуральних інгредієнтів. Але щоб отримати всі ці переваги, дуже важливо правильно приготувати воду з лимоном. Поширена помилка – використовувати кип'ячену воду. Вона швидко руйнує вітамін С, найкраще використовувати теплу фільтровану або мінеральну воду з температурою близько тридцять сім сорок С, приблизно як температура тіла. На склянку двісті п'ятдесят мілілітрів видавіть половину свіжого лимона. І, якщо можливо, натріть трохи цедри. Цедра містить лімонен та інші сполуки з антиоксидантними і травними властивостями. Але важливо, використовуйте цедру тільки тоді, коли лимон органічний, щоб уникнути залишків пестицидів. Найкращий час для вживання цього напою – одразу після пробудження на порожній шлунок. Після вживання зачекайте щонайменше п'ятнадцять-двадцять хвилин перед тим, як їсти. Цей час дозволяє лимону проявити свої детоксикаційні властивості та підготувати травну систему. Людям з підвищеною чутливістю шлунка, гастритом або рефлюксом рекомендується починати з меншої кількості лимону, можливо, кількох крапель, розведених у більшій кількості води, і спостерігати за реакцією організму. Люди з діабетом зазвичай можуть безпечно вживати воду з лимоном, оскільки глікемічний індекс лимону надзвичайно низький. Більше того, він може навіть сприяти контролю рівня цукру в крові. Проте, як і при будь-якій зміні в харчуванні, бажано проконсультуватися з лікарем, особливо якщо ви приймаєте ліки для зниження цукру в крові. Для людей із проблемами нирок застереження ще серйозніше.
Лимон містить калій, і в разі ниркової недостатності надлишок цього мінералу може бути небезпечним. Крім того, хоча лимонна кислота корисна для профілактики деяких типів каменів у нирках, в інших випадках вона може бути протипоказана. Якщо у вас хронічне захворювання нирок, не починайте цю практику без консультації з нефрологом. Якщо ви приймаєте ліки від високого тиску або сечогінні засоби, варто частіше перевіряти артеріальний тиск у перші дні, адже лимон може посилити дію цих препаратів. У деяких дуже чутливих людей також можуть виникати алергічні реакції на лимон, такі як свербіж, набряк або утруднене дихання. Хоча це трапляється рідко, такі симптоми слід сприймати серйозно. Якщо помітили щось подібне, припиніть вживання і зверніться до лікаря. Ще один важливий момент – це здоров'я зубів. Лимонна кислота може тимчасово розм'якшити зубну емаль. Щоб уникнути ушкоджень, пийте напій через трубочку і не чистіть зуби одразу після вживання. Почекайте щонайменше тридцять хвилин, щоб емаль стабілізувалася. Завжди надавайте перевагу свіжим, органічним лимонам із твердою, чистою шкіркою без плям. Старі лимони або ті, що довго зберігались, втрачають значну частину вітаміну С, і пам'ятайте, регулярність важливіша за кількість. Випивати лимонну воду раз на тиждень – не те саме, що робити це щодня з дисципліною. З усього сказаного стає очевидним, вода з лимоном натщесерце – це набагато більше, ніж модна тенденція. Це природний, потужний і доступний інструмент для покращення якості життя. Її дія охоплює травлення, імунітет, кровообіг, засвоєння поживних речовин, захист нирок і підтримання кислотно-лужного балансу. Але її слід використовувати з розумом, уникаючи шкідливих поєднань, дотримуючись правильного часу вживання і враховуючи особливості власного здоров'я. А тепер розкажіть нам, як давно ви вже пиєте воду з лимоном натщесерце? Чи робили ви одну з помилок, про які ми сьогодні згадали? Або, можливо, щойно дізналися щось нове, що змінить вашу щоденну рутину? Поділіться своїм досвідом у коментарях, це допоможе і іншим людям. І якщо вам сподобався цей контент, не забудьте, поставте лайк, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Так ви не пропустите жодного нового відео про здорове харчування і активне старіння. Щиро дякуємо, що були з нами. До зустрічі в наступному відео.